І В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації, зараз долучається до нашої розмови. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Пане В'ячеславе, от сьогодні, власне, підсумовуючи той рік, страшний рік, який прожило ваше незламне місто, які головні уроки ви для себе винесли?
Ну, найперше, що можу сказати, це те, що в єдності ми сила. Тільки разом всі об'єднавшись, Збройні сили України, територіальна оборона, всі інші підрозділи і засоби оборони, наші фантастичні волонтери, наші люди, наші комунальники, медики, які самовіддано рятували життя. Саме це дозволило зупинити ворога на підступах до Чернігова, зберегти Чернігів, не дати ворогу зайти і не дати можливість далі рухатись на Київ. Тому головний висновок, що наша сила, вона в єдності, в патріотизмі і в любові до нашої землі.
Пане В'ячеславе, буквально перед тим, як ми почали говорити, відбої після масштабної повітряної тривоги пішли Україною, зокрема і Чернігівщина теж зараз не в червоній небезпечній зоні. В цілому, якою є станом на сьогодні ситуація на північному прикордонні?
Північне прикордоння Чернігівщини обстрілюється, як і раніше. На жаль, ворог продовжує завдавати артилерійських і інших ударів по об'єктах цивільної інфраструктури. Якщо казати, наприклад, за минулий тиждень, то 10 населених пунктів 13 разів обстріляв ворог, майже 200 вибухів прийшло з їх зброї на нашу землю. А взагалом, якщо казати про прикордоння, то обстрілюється 34 населених пункта. І насправді на сьогодні війна і на Чернігівщині вона не скінчилась, як і у всій країні.
Ну, ми, пане В'ячеславе, ми, до речі, вітаємо вас з тим, що ваше місто отримало звання міста-героя. Власне, ми знаємо, що президент був у вашому місті. Що важливо побачив він і, власне, сказав вам?
Так, дійсно, вчора президент України перебував з візитом на Чернігівщині. Президент відвідав школу села Ягідного. Це насправді концтабор, який влаштував російський злочинець для наших людей, для всіх мешканців села. І після того ми дивились відновлення мостів через річку Десну, відвідали військовий госпіталь, де знаходяться і лікуються наші поранені. Також були вручені державні нагороди, і так дійсно була вручена відзнака місто Герой Чернігів. Це відзнака для всіх мешканців міста Чернігова, які зупинили ворога, тому що наші мешканці, вони герої.
Пане В'ячеславе, дякуємо вам за цю інформацію, яку ви надали нам в ефірі марафону «Єдині новини».